Ми всі народжені, аби слухати і розповідати історію. Ми розпочинаємо своє життя з того, що нам розповідають короткі історії про те, що дивись, це лампочка, і вона зараз загориться. Вау, магія! Отже, в кожній історії має бути магія і має бути дія. Це якщо дуже коротко. Ми маємо мати, якщо брати по класиці, героя, його шлях, як він долає проблему, і це важливо. Або може не долати проблему, він може просто жити, і ми спостерігаємо за його життям. Пам'ятаєте, як там є ж телеграм-канал «Чи здох Путін?» І кожного дня там повідають, ні, ще не здох. І, <laughs> ну, власне, нічого не відбувається. Герой долає якусь свою історію, але жодним чином не проблему. Проблему він створює для нас. Така сама історія, як, пам'ятаєте, ми спостерігали, що там відбувається в Суецькому каналі в Єгипті з величезним-величезним евергріном, який заштопорив рух. І ми слідкували, а, нічого не сталося. Тобто він а, просто собі стоїть, а ми слідкуємо. Обов'язково має бути проблема, яку ви вирішуєте в сторітелінгу, якщо це сторітелінг від імені компанії. Герой. І це може бути не обов'язково людина, це може бути предмет, це може бути ваш продукт, це може бути ваша послуга, це може бути ваше слово, це може бути ваш покупець, це може бути ідея, яка перероджується. Звісно, це має бути якийсь поступ, та? Тобто зміна. Ми говоримо, що у нас є щось, що обов'язково має змінюватися. І саме за цим ми під, підглядаємо, за цим ми стежимо. Ми хочемо бачити, що було до і що було після. Бо, погодьтеся, фотка у, у косметолога до і після – це вже є сторітелінг і про зміни, і про шлях, який подолав герой. Тому питання, як це візуалізувати. Ну і врешті, спрацювало чи не спрацювало, і що для мене. От це, що для мене, тут може бути call to action, або може бути реакція, це не спрацювало, а отже, ми йдемо на наступне коло чи на наступний крок, або це спрацювало і що. Обов'язково ми хочемо з кожної історії мати розуміння, що мені від цього. Але частесенько ми, як в кіно, просто дивимося історії, хочемо бачити собі подібних людей. За якими історіями ми спостерігаємо? Які нам дуже зрозумілі, які мають візуалізацію або вербалізацію для тих людей, які мають хорошу фантазію і звичку читати і візуалізувати самостійно зі слів. Ну і, звісно, ми хочемо... А от сказати зараз, що ми хочемо хеппі-енду, це неправда. Бо попит на хеппі-енд, він суттєво знизився. І never-ending story зараз теж в попиті. Ми хочемо бачити, як росте кіт Фенікс, якого врятували з-під Києва зоомагазин. Ми хочемо бачити, як виростає величезна риба. Нам це цікаво. Відео, які розповідають історію чотирьох років за сім секунд, коли мама з татом стрибають, потім вагітна мама, потім з малюком, потім ще раз вагітна. Все, за сім секунд нам розказали історію життя. Ми хочемо зараз сконцентровано, коротко, але важливо від точки А в точку Б зміни бачити. Тобто вся історія має показувати зміни.
Якщо ми говоримо про історію від імені компанії, що це може бути? Це може бути продукт, який є головним героєм, і сьогодні ви влаштували йому фотосесію, або продукт, яким не можуть нахвалитися клієнти, або продукт, який вічно приносить нам неприємності, і тому ми раз на рік намагаємося його перевипустити, але щоразу він нас факапить, і от ми вам розкажемо цю так само історію. Це історія і про продукт, і про шлях, який ви проходите як виробник або продавець, про факап, і врешті про те, що ви далі будете робити. Тобто дії обов'язково. Кожна історія, будь-який сторітелінг мусить міститися на діях. Не може відбуватися просто рад... щось заради того, щоб відбуватися. Пейзаж за вікном – це історія для дуже уважних, дуже вибагливих і тих, кому історії загальні вже набридли.